Так, і зараз ми проведемо розіграш трьох сумочок. Ця акція у нас була в минулому каталозі. Була супер класна акція, тому завжди за акціями слідкуйте і приймайте участь. Зараз я попробую включити демонстрацію екрану. Так. Вам видно мій екран? Дівчата? А, в тебе не видно, тому що з телефону, да. Так, Ліля, Віра, видно, видно, видно. Ага, хто з телефону, да, не буде видно, на жаль. Ну нічого, я записую, скину запис. Так, от у нас сьогодні, от як зробити так, Ліля, як зробити так, щоб видно було і мій екран, і вас усіх, щоб видно було, що розіграш проводиться з участю дівчат. <laughs> Що я не сама собі там щось наклепала. А тобі видно і нас, і мій екран? Ліль? Тобі видно всіх? Бо я можу знімати або екран, або нас. Я попробую так ще поставити. От. Тебе, мене і екран. Ясно. Ладно, будемо виходити з ситуації. Все. Я от зроблю так. Екран ви мій бачите. Якщо не бачите, включайте мікрофон і говоріть. Дивіться, у нас було, розігрувались три сумки. Сумка Позис, Бланка і сумка Месенджер. От такі три сумочки. Умовою було про... Так, це була акція короткочасна, тільки на 2 дня. Умовою було оформити замовлення на 50 бонус балів в період з 28.12 по кінець каталогу. Так, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, 5 учасників, які мають замовлення від 50 бонус балів. Так, значить, у нас є 6 номерків, тому що останнє замовлення має більше ніж 100 бонус балів, відповідно 2 номерка. За кожні 50 бонус балів присвоювався номерок. Так, от, тепер я відкриваю генератор чисел. Вам видно генератор чисел? Так, видно, супер. От, у нас є 6 номерків. Правильно, 6, 6, правильно.
Значить, нам треба від 1 до 6 і будуть 3 переможці. Так. Раз, два, три, генеруємо. Та-дам! І перший переможець у нас під номером 2. Перший переможець під номером 2 – це Діденко Олена. Так. Дівчатка, ви тут всі є? Ви всі вписані в табличку? Ви перевірили? Та Вірочка тільки. Ага, це от Діденко Олена, це хто? Юлічка, це ти? Це ти на сестричку робила? Да? От супер. До тебе іде сумочка Бланка. От така чорненька сумочка Бланка іде до тебе. Супер. Так. Наступна сумочка у нас Позес. Я тебе вітаю, Юлічка, ти молодець. Бачиш, ти кажеш, ти така везуча, просто капець. В усіх розіграшах. Ти молодець. <laughs> Так, далі. Натискаємо ще раз згенерувати і дивимось, куди йде у нас наступна сумочка. Так, раз, два, три, та-дам, номер 5. Номер 5 це у нас Волканович Оля. Олечко, я тебе вітаю. Ти молодець. Ти отримуєш у нас сумочку Позес. Це ось така коричневенька, така красива, під зміїну шкіру, кстати, дуже класна. Вот, Ліль, ти сумочкою будеш їхати у Львів, захвати. Зразу передамо. Юлічка, ти случайно не зі Львову? Може, ти до нас теж приєднаєшся? Юль, напиши нам, звідки ти. Так, ні, не зі Львова, шкода, жалко, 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 я хочу вас всіх реально бачити. Ви всі такі класні, я дуже вас хочу всіх бачити. Так, і останній переможець, остання сумочка месенджер. Зараз будемо бачити, до кого їде наша сумочка. Так, йдемо на генератор чисел. І остання наша цифра. Так, та-дам, раз, два, три, па-бам! Знову 5? Переігруємо? Чи Олечка береш дві сумки? Чи все ж таки переіграємо? Знову випало число номер 5. Не знаю, чому воно тут не цей. Переігруємо, да? Переігруємо.
Окей, переігруємо тоді. Не знаю, де тут є, щоб не було повтору, нема такої галочки. Із списка від 1 до 6. Ладно. Ще раз тоді. Раз, два, три. Знову номер 2. Ну, блін, ще переіграємо. По-любому третій мусить бути переможець. Переіграємо ще раз. <laughs> Ну хто ж не хоче? <laughs> Давайте. Раз, два. Два вже було, да? Два це Юлічка, да? От воно за 2 і 5. Так, раз, два, три, ну. Опять два. Ну що це таке? Давайте від 1 до 6. Раз, два, три. 6. Опять Олічка, знову ти. Добре, ще раз генерую. Номер 4. Уже з такою, я вже хотіла казати, хто ж цю сумку хоче. Віра, чого ти так довго думала? Все, Вірочка, зустрічаємося у Львові. Ліля захватить з собою сумки і вам роздасть. А, ні, одну я захвачу, одну Ліля захватить. І ми роздамо всім сумочки. Тому, Вірочка, я тобі вітаю. Не хотів, ніхто не хотів третю сумку. Да, от ніхто не хотів. Вір, ти дуже довго думала. Тож, дівчата, треба думати. Зразу собі, так, я хочу сумку. Я коли тільки починала, я приймала участь в усіх, в усіх розіграшах. <laughs> Далі. Тому і я чесно скажу, я стільки подарунків гребла немерено. Так що я вітаю всіх переможців, вітаю Юлічку Кучковську з отриманням сумочки Бланка, Вірочку Волошин з отриманням сумочки Месенджер і Олічку Волконович з отриманням сумки Позас. Дівчатка, ви молодці. Я за вас дуже рада і чекайте на свої сумочки. Так, Олічка, Вірочка, вас чекаємо в місті Львів, там зустрічаємось і передамо вам з рук в руки. Так, Юлічка, тобі буду відправляти. Напиши мені свою домашню адресу по-новому. <laughs> І да. А Оленочка вже пішла, все, добренько. Так, я